Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Як завжди, в нас на каналі цікаві супер пропозиції, новинки, що нового купили на аукціоні, що є в наявності, що можемо купити. І сьогодні така Kia Niro дві тисячі двадцятого року. Автомобільчик виїхав з автосалону в Нідерландах вересень двадцятий рік. Класний суперовий такий червоний перламутр. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі. Перевірено електронним товщиноміром фарб. Рестайлінг дві тисячі двадцятий рік, рестайлінгові вже такі ледовські стопи, які виділяють даний автомобіль з потоку інших автомобілів. Можна сказати сміло, електричний кросовер Kia Niro. Самий такий популярний автомобіль, який себе зарекомендував за всіма характеристиками. Запас ходу, запас ємкості батареї, надійність батареї, об'єм по салону, кліренс і тому подібні речі. Стиль, дизайн. Такий автомобіль лише прийшов з аукціону, є в наявності тут в Нідерландах, в збереженому стані. Сох батареї в даному автомобілі сто відсотків. Як ви знаєте, сох Niro не просідає швидко, як можуть просідати там в інших автомобілях. І саме основне, максимальна комплектація, чесний, перевірений пробіг. Датчики сліпих зон, безключовий доступ, джей бі ел музика, пам'ять сидінь, електросидіння, амбієнт підсвіточка, тримання полоси, нова вже мультимедіа, така велика навігація, вже більш сучасніша, ніж у дві тисячі дев'ятнадцятому році, але двадцятий рік завжди дорожчий. Амбієнт підсвіточка тут, підігрів сидінь, охолодження сидінь, підігрів керма, клімат, камера заднього огляду, досить класні кольори мультимедіа. Є вже, має бути українська мова в меню. Заходимо в меню. Будь ласка, це у нас налаштування режимів їзди.
Українська мова, будь ласка. Перевантажується в даному автомобілі дев'яносто тисяч сімсот шістдесят чотири чесного перевіреного пробігу. Повний запас ходу в даному автомобілі чотириста дев'ять кілометрів. Цей кілометраж розраховується від попередньої стилю їзди і від включення кондиціонера. Включаємо кондиціонер, перераховується триста дев'яносто один. Включаємо обігрів, перераховується триста вісімдесят дев'ять. Виключаємо, перераховується. І так за останніх п'ятсот-сімсот кілометрів збережується інформація, розхід електроенергії. Так само є під кермом такі пелюстки для використання рекуперації. Це ми тормозимо автомобілем, це відпускаємо. За рахунок цієї рекуперації під час зниження швидкості енергію забирається назад на батарею, і оцей показник запасу ходу завжди збільшується. Так, такі Kia Niro ми вже завезли десятки в Україну. Такі Kia Niro вже володіють сотні тисячі наших клієнтів. Тисячі, не ще, можливо, тисячі немає, але сотні це стопроцентно. Два зарядних пристрої є в автомобілі, один для швидкісного використання, другий від звичайної розеточки двісті двадцять. Всі автомобілі укомплектовані аварійним знаком і комплектуючими. В даному ще є цукерочка в подарок, компресор, смола, все присутнє. Стан автомобіля відмінний. В багажнику сабвуфер, джей бі ел, музика в даному автомобільчику. Такий автомобіль з аукціону, з сервісним, сервісною історією, весь в різній, в рідній фарбі, сох батареї сто відсотків, двадцятий рестайлінговий е, рік. Класний, досить стильний, сучасний червоний перламутр в металіку, не просто червоний колір. Досить рідко бувають такі автомобілі, тому кого цікавить даний автомобіль, не зволікайте, телефонуйте, є на сьогоднішній день лише в такому кольорі один автомобільчик.
Є багато вантажних фургонів. Ми також купуємо вантажні фургони. Це Renault Trafic, Renault Master, це Mercedes Sprinter, Opel Vivaro. Будь-який формат автомобіля, який вас цікавить, можна вибрати на даному автомайданчику. Досить класні і стильні. Зараз є в наявності Renault Trafic двохлітрові з ледовським світлом від Renault L E D Pure Vision. Майже всі автомобілі є на сайті. Якісь автомобілі ще не пофоткані, не додавалися на сайт, але є досить великий асортимент. Заходимо на сайт, вибираємо автомобілі, ми рахуємо розмитнення, невеликий завдаток від вас, купуємо, доставляємо в Україну, по Україні, повністю все під ключ. За сам автомобіль розраховуєтесь біля автомобіля в Україні вже розмитненого. Також є такі пиріжки вантажні фургони, це Renault Kangoo, Opel Combo, Citroen Berlingo. Переважно все механічні коробки передач, але і попадаються на автоматичних також вантажні фургончики. Volkswagen Caddy і тому подібні фургони. Весь асортимент є на сайті. Пишіть попереднє замовлення на Viber, я скину вам кращі варіанти, прорахую, які краще розмитнюються до України. Купимо, доставимо, зробимо все під ключ. Також по електроавтомобілях є суперовий варіант. Це Renault Zoe в графітовому кольорі. Автомобіль на хорошій комплектації, п'ятдесят два кіловати батарейка, весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі. Так, недалеко тут є пташиний заповідник, і тому деколи автомобільчики є позначені пташками. Це не означає, що він там довго стоїть. Отака зойка є в наявності. Класні кольора дисплеїв, стильні і сучасні. І ціна даного автомобіля також суперова – десять п'ятсот євро. Автомобіль йде дванадцятий місяць дев'ятнадцятого року. Маємо шістдесят три тисячі пробігу і підтвердження по всіх автомобілях є по НАПу.
Великий асортимент. Кожен день стараюся робити цікаві пропозиції, огляди. Є також інші Kia Niro, темно-сині, чорні, дев'ятнадцяті, двадцяті роки. Е, є такі автомобілі, тому пишіть на Viber. Сьогодні цілий день просто був за кермом, не всім відповів. Максимально постараюся відповісти на всі питання. Кого пропустив, телефонуйте ще раз. Свіженькі також приїхали варіанти. Це е, Volkswagen e-Golf електричний, тридцять шість кіловат батарейка. Подивимося, який у нас пробіг. Пробіг даного автомобіля вісімдесят одна тисяча. Нова мультимедіа,
Uit Europa.
два ключика,
Het kabinet bij de start toch echt van plan was meer invloed vanuit Europa te krijgen.
камера, підігрів, матерія. Є такий автомобіль. Так, Шкода дизельна, Mitsubishi Outlander. Такий асортиментчик є на сьогоднішній день. Kia e-Niro темно-синій, е, чорний, чорний є асортимент по електромобілях на сьогоднішній день. До закінчення нульового розмитнення залишилось небагато часу. Сьогодні ми маємо третій місяць, грубо кажучи, дев'ять місяців, а ціни вже пішли вгору. Тобто останні місяці року це буде дефіцит, це буде черги, це буде ажіотаж. Тому, хто зацікавлений купити добрий електромобіль, не пропустіть свій шанс, потрібно зайнятися цим питанням вже. Так, це ми сьогодні приїхали нашим евакуатором з рейсу. Є багато класних вантажних фургонів. Вже пішли в нових мордашках Renault Мастера. Є такі автомобілі. І один з прикладів автомобіля такого, стан автомобіля просто вражаючий. п'ятдесят тисяч оригінального пробігу. ел два аш два. Автомобіль весь в рідній фарбі, в збереженому стані і пробіг Як завжди, в нас чесний, з сервісною історією п'ятдесят дві тисячі, двадцять другий рік, січень місяць, автомобіль виїхав з автосалону. Ціна такого автомобіля тут, в Нідерландах, п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Кого цікавить Renault Master, не зволікайте, є досить класна пропозиція. п'ятдесят тисяч пробігу. Mercedes Sprinter, максі бази, середні бази, екстралонги, також є такі автомобілі. І вертаємося для, до нашої суперкрасуні, суперпропозиція сьогоднішнього дня – це Kia Niro, двадцятий рік, червоний перламутр, весь в оригіналі, у відмінному стані. Запас ходу чотириста кілометрів, легенько проїжджає даний автомобіль. Досить комфортна їзда. Хто ще не пробував їздити на електромобілі, просто попробуйте і ви все зрозумієте, що не лише економія на великих кілометражах, а зовсім інший стиль їзди, зовсім інший комфорт. І боятися не потрібно. Такі автомобілі популярні, як Kia Niro, Hyundai Kona, всі запчастини, сервіси є в Україні. І автомобілі є надійними. Тому не зволікайте, телефонуйте, робіть також попередні замовлення. Можливо, на сьогодні немає такого автомобіля, якого ви хотіли, але він буде завтра. Дякую за лайки, дякую за вподобайки, дякую за позитивні коментарі. нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Viber, WhatsApp, звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше десяти років. На все добре, до нового відео.